Чергова президія обласної ради напередодні сесії, над якими рішеннями міркуватимуть депутати. Усього в порядку денному аж шістдесят п'ять питань. Найгарячіше – доля кінотеатрів Чернігова, що знаходяться у комунальній власності. «Дружбу» потрібно зберегти, адже простій приміщення обійдеться у значні витрати. У проєкті рішення облради виділити на кінотеатр два мільйони гривень. За ці кошти облаштувати приміщення і викупити у колишнього орендаря зали обладнання. Нове обласний бюджет не потягне, а те, що є, прослужить ще шість років без поточних ремонтів.
Аналоги зараз стоять п'ять, шість, дванадцять мільйонів гривень. Де ми ці гроші візьмемо? Ми шукаємо вихід з цього приводу.
Пропонує виділити з обласного бюджету до статутного капіталу капітального комунального підприємства «Діловий центр», який утримує приміщення кінотеатру, кошти для придбання необхідного кінообладнання та глядацьких меблів для кінозалу в сумі два мільйона гривень.
Це обладнання, яке на сьогодні використовується бувшим орендарем, воно пройшло експертизу. Після експертизи сказали, що шість років це буде обладнання працювати ще без ремонтів, потім будуть поточні ремонти можливі.
На черговій сесії обласної ради депутати вирішуватимуть питання реорганізації Чернігівкіно, а також долю будівлі по вулиці Коцюбинського, сімдесят, де знаходиться це підприємство. Вирішуватимуть і питання будівлі по Магістратській, три, колишнього кінотеатру імені Щорса. Зараз його в першу чергу розглядають як об'єкт соціальної сфери Чернігова, а не комерційного прибутку.
Орієнтація – це буде мистецько-культурний центр патріотичного виховання. Зараз ми плануємо використовувати, до речі, заключаючи договори під час показів Євро двадцять дванадцять, ну і так далі. Там будуть і виставки наших митців, які, до речі, продавати будуть можливість свої е, туристам е, речі.
Чимало проєктів рішень облради стосуються збільшення видатків з обласного бюджету на різні програми. Зокрема, зміни до програми фінансування автодоріг місцевого значення. Наразі кошти потрібні на проєктувальні роботи.
Передбачається здійснити з обласного бюджету співфінансування в сумі п'ятсот тисяч гривень.
Ми цими змінами даємо можливість на сьогоднішній день почати проєктувальні роботи. Тому що ми розуміємо, що ми будемо виділяти кошти на ремонт доріг з обласного бюджету друге півріччя. Коли ми виділимо, треба буде, ну це ми розуміємо, що буде серпень-вересень, да, і дуже мало часу на освоєння цих коштів. Тому, щоб не витрачати час, ми частково маємо можливість виділити кошти, щоб Укравтодор почав вже проєктні роботи, щоб ми потім на це час не витрачали.
Також розглядатимуть зміни до програми будівництва житла та розвитку особистих селянських господарств «Власний дім».
Внесені зміни стосуються фінансового забезпечення програми.
Для кредитування учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб, які мають право на отримання пільгових кредитів, пропонується збільшити фінансування програми у дві тисячі шістнадцятому році із загального фонду обласного бюджету на триста тисяч гривень.
Вноситимуть зміни і до програми оздоровлення та відпочинку дітей.
З метою забезпечення оздоровлення дітей із прифронтової зони Донецької та Луганської областей в позаміських дитячих закладах відпочинку нашої області. На ці цілі з обласного бюджету передбачається виділити додаткових триста вісімдесят тисяч гривень.
Затверджуватимуть і обласну програму забезпечення речовим майном вихованців ліцею з посиленою військовою підготовкою.
Необхідність прийняття цього рішення виникла у зв'язку із затвердженням постанови Кабінету міністрів України від одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року за номером сімдесят один, якою скасовано норму щодо забезпечення ліцею речовим майном.
Коли діти хочуть захищати свою країну і виключити забезпечення майном, в тому числі формою військовою, ми просимо підтримати з першого вересня, придбати для вступників те, що потрібно.
Нагадаємо, п'ята сесія обласної ради сьомого скликання відбудеться сімнадцятого червня.